Зі звичного життя до неглибокого та все ж підземелля. У його лабіринтах нас чекає дивний новий світ або ж інше задзеркалля. Воно не Алісине, вже Юлине. Дзеркалами правди тут стали вітрини, які для фотохудожниці з Івано-Франківська символізують зворотній бік показовості. Його демонстрація – це своєрідний виклик, яким стала перша персональна виставка світлин Юлії Гомеляк. У прагненні щирості та з пропозицією замислитись авторка проводить яскраву паралель між вітринами та соцмережами. В одних і в інших демонструють лише найкраще, мати бажання та сміливість показати справжність властиво тільки винятковим. Вісім років фотографії і ось результат, який змушує перевести подих у поспіху щоденності та пильніше придивитися до того, що зазвичай бездумно оминаємо і не сприймаємо за арт. У суспільстві, котре нагородили не надто почесним епітетом споживацьке, творчості дихати важко.
Останніх півроку я проводила в Польщі, тому комерційної зйомки в мене як такої не було. Я фотографувала, суто займалася як творчістю.
Своєрідна мистецька резиденція, в якій Юля мешкала впродовж шести місяців, наслідок отриманої з другої спроби премії «Гауде Полонія» стипендійної програми польського мінкульту. Проект «О дивний новий світ» – її результат.
І в той час я багато читала, хотіла знайти якусь таку тематику, і, напевно, мене найбільше захопив твір Олдоса Хакслі «Антиутопія. О дивний новий світ».
Урбаністика геть іншої реальності в її вітринах на противагу тому псевдоідеальному новому світові, що народився разом із популярністю соціальних мереж. Їхня роль тепер уже надто часто стає головною. Вони домінують не стільки як засіб спілкування та передачі інформації, а радше як спосіб демонстрації своїх найвигідніших ракурсів. Оце і є утопія з одночасним ігнором, замовчуванням і приховуванням особливостей і дивацтв, а всі ми їх не позбавлені.
Здавалося, що всіх життя таке ідеальне, красиве, ми всі тільки такі, тільки ідеальні, в нас ідеальний відпочинок, в нас ідеальні друзі. Мені хотілося показати от саме ту неідеальність, ті таргани, Ті якісь такі дивацтва, часом навіть потворства, які от присутні в людині, але які ми не хочемо демонструвати іншим людям, інколи навіть самим близьким.
Протиставляючи трендові свою незгоду цілковито відмовитися від соцмереж більшості таки не до снаги.
Інколи, коли я приїжджаю з подорожі, оце мені справді хочеться поділитися світу, показати, де я була, бо я дуже люблю подорожувати. Але загалом, часом я помічаю, що коли переглядаєш чиїсь сторінки, так здається, ловиш себе на думці, що кожна людина проживає надзвичайно яскраве життя. І коли починаєш в реальності спілкуватися з цією людиною, виявляється, що вона більшість свого дня проводить дуже буденно і показує тільки, часто роблять, робить фотографії тільки для того, щоб показати в соцмережі, що от її життя не пусте. Але насправді наше життя навіть в тих самих буднях, воно теж є яскраве, воно має свій сенс.
Перегони хворобливої популярності, щоб довести, що все не марно, не для неї. До своєї мети Юля пішла через вітрини, що набули сюрреалістичного забарвлення.
Коли йдеш по вулиці, дивишся на людей, це один світ. А коли проходиш і починаєш дивитися на вітрини, ти розумієш, ти попадаєш як в інший світ. Там відбуваються зовсім інші речі. І часом, коли от накладається одне зображення на інше, получаються дуже, дуже цікаві сюжети.
Продемонструвати багатошаровість людського «я», підкреслюючи абсурдність показної ідилії, важливо за мінімуму людей у кадрі. Персонажі її задзеркалля – це об'єкти, що лише натякають на людську присутність і є уособленням прихованого, а демонстрація їх недоліків і особливостей через вітрини – своєрідним викликом, адже на всезагальний огляд оприлюднено те, чого б ми не показали іншим, особливо у віртуальному світі. Відсутніх у ньому всемогутньому часто називають соціальними невидимками.
Є якісь отакі наркотики, я от дуже заздрю людям, які от кажуть, я взагалі не зареєстрована в жодній соцмережі. Я думаю, що це щасливіша людина, яка не користується соцмережами. Вона якесь більш повне життя проживає і не потрібно комусь доказувати, що от, от я є, подивіться на мене. Я вважаю, що ми завжди комусь потрібні, найближчим нашим. І не потрібно демонструвати всьому світові це щастя. Головне, щоб робити щасливими найближчих своїх людей і самому це відчувати щастя.
Більшість вітрин, фото яких потрапили до франківської експозиції, з Кракова, окремі з інших міст Старого світу. Бельгійські Брюгге та Остенде, столиці Польщі та Франції, тут у вітринах їх не впізнати. Це лише невеличка частина доробку, створеного за півроку, півтора десятки найулюбленіших світлин.
Я бачив всі, весь доробок з стипендії за півроку. І мені Хотілося, щоб було все тут виставлено, бо тема цікава, чимось захоплює, затягує своєю такою нетрадиційною такою композицією. Для людей, які займаються фотографією, це все ж таки останні тенденції в розвитку фотографії, це відслідковується.
Природне колажування зображень і дзеркальних відображень, об'єктів явних і уявних, які утворюються із заломленням світла і тіні, це і є сучасна фотографія, що розвивається в композиції та жанрах. Якби в один виставковий простір умістити всі світлини проекту, вийшла б справжня мозаїка в стилі сюр із найнеочікуванішими наслідками її споглядання. Натомість на нечисленних, зате чималеньких фото можна розгледіти найдрібніші деталі, які тут особливо важливі. Мадонна серед фавориток авторської колекції.
Ця Мадонна була сфотографована в Кракові. Я пригадую, коли я робила цю роботу, я себе заставила рано встати в дуже погану погоду. Дуже мені не хотілося, але я от відчула, що я мушу от сьогодні прокинутися і піти щось сфотографувати. Людей на вулицях не було. І от в Польщі дуже багато цих автомобілів. Це е, зазвичай, не знаю, чи сантехніки, чи хто якісь служби їздить. І вона зупинилась біля одного з улюблених таких сувенірних магазинчиків. І отак вийшло, наче вона сидить е, от в цьому автомобілі. Такий от мене захопив цей сюрреалістичний такий сюжет.
Конячка поруч уже з Бельгії. В більшості Юлиних фото присутня іронія, та цього разу це справжнісінький сарказм у бік селфі.
Дівчатка на кожному кроці їх роблять, дують губи, і от, і насправді часом це дуже комічно виглядає.
Дивовижне явище, не підкреслене й не спотворене цілковито зайвим у цьому випадку фотошопом. Усі зображення натуральні. Щоб відшукати такі специфічні сюжети, треба вміти бачити те, що іншим не до снаги. Острах прогавити важливе змушував авторку витріщатися на вітрини постійно.
Краків вивчала по вітринах. І часто, коли мене питали, де е, на тій вулиці там знаходиться, допустимо, якийсь там магазин, я казала, там, де вітрина та і та, кажу так. Тому для мене це якесь місто вітрини, я вивчала його саме по вітринах. Коли мені вже я зрозуміла, що, мабуть, не лишилось тих вітрин, яких я ще не бачила, то я вже їздила в Варшаву, в інші міста Польщі, потім трохи більше почала подорожувати Європою, от, шукаючи такий от сюжет.
Рідний Франківськ познайомився з Юлею Гомеляк завдяки жіночим портретам. Однак чотири роки по тому мисткиня виросла з буквальності робіт, які презентувала раніше. Хоча ось вона жінка, сфотографована в Парижі та дуже схожа на скіфську скульптуру.
Неподалік, здається, від музею сексу, до речі, ця жінка стояла, здається, сувенірний якийсь магазин був. Я не можу зараз точно пригадати. Але така дуже з формами жінка. Ну і вона мене привабила, бо теж така Такий сюрреалізм і така іронія в ній присутня. От оголене жіноче тіло, червоні яскраві губи, і жінка виставляє себе на показ, в принципі, що зараз дуже часто відбувається. Коли ти бачиш в інтернеті, дівчата, не соромлячись, оголюються. І причому, ну, я, наприклад, дуже люблю ню, але коли це йде як мистецтво, а не просто демонстрація свого тіла.
Авторку приваблює дисонанс і жорсткі неоднозначні емоції.
І це моя, до речі, улюблена робота. Це от просто собі на клямці е- така наклейка була. І такий він мені нагадує Вуді Аллена. Цей чоловічок, мого улюбленого режисера, і він так наче тут відпочиває після роботи. Так.
Стріт-фото та арт, або ж вуличне фото і мистецтво – жанри, яким уже важко когось здивувати. Чимало авторів зверталися й до відображень, однак у цих вражає відсутність живих облич і тіл. Зате є людино-гамбургер і філософія споживання. Як автор концептуального проєкту «Food Fetish» Дмитро Петрина не міг не звернути увагу на чоловіка, що скомпонований із їжею настільки тісно, коли вже невідомо, хто насправді вінець цього харчового ланцюжка.
Напевно, вона всім близька, так? Тому що ми споживаємо їжу і в якомусь плані ми десь перетворюємося на мисливців за їжею.
Не залишають байдужими й твори з сакральним підтекстом. Ними мисткиня проілюструвала своєрідні крайнощі. Те, що йде не від серця, а на публіку у показовій святості. Світлину з бюстом Лурдської Мадонни авторці трапилася нагода створити, гуляючи вулицями бельгійського містечка Брюгге, знаного завдяки кінематографу.
Дуже красиво, я закохалася в це місто. І там, от, до речі, дуже такі сюрреалістичні, цікаві вітрини. Мені було подвійно цікаво гуляти цим містечком. Я, мабуть, біля цієї вітрини, не знаю, півгодини провела, може і більше. Там було дуже багато таких цікавих от речей. І от саме вибрала такий ракурс, коли от виросли в Діві Марії роги. Оце, звичайно, не хотіла образити нікого з віруючих, бо я сама є християнкою, але хотіла показати от саме те, що варто більше вірити серцем.
Не сприймає авторка й дедалі більшої популярності атеїзму в соцмережах.
Коли людина розумна, має вищу освіту, вона не повинна вірити в Бога. Ну, я вважаю, що це, напевно, ніяк не пов'язане з тим, з твоїм інтелектом, пов'язане з тим, в що ти віриш. І я поважаю як і вибір кожної людини. І тому якісь отакі от суперечки на рахунок цього стає от дійсно, так як популярно стати вегетаріанцем, зараз популярний атеїзм.
Таку миттєвість мисткиня зловила у Варшаві. Її символізм у тому, що не лише в глухому селі, але й у великому місті є місце для віри, котра не може загубитися в метушні мегаполісу. Між двома цими доробками ще один містичний з нальотом сакральності.
Я назвала її Німб. Мені трішки воно нагадує, не знаю, Ісуса Христа. І от це таке сяйво довкола.
А це вже антична міфологія, хоча й не зовсім Аполлон, однак у відпустці. Ця світлина стала даниною пристрасті її авторки до мандрівок і непростої проблеми вибору. Куди ж податися цього разу? Завдяки соцмережам завжди можна довідатися, де вже бували та відпочивали не лише найближчі друзі та знайомі, але й цілковито сторонні люди на кшталт селебрітіс. Останніх важко уявити без глянцевої типовості.
Так, оце якраз про гламур. А там називається «Плавці». Мені надзвичайно сподобалися ці два дядечки. <laughs> Вони дуже такі кумедні і безпосередні, якраз того, напевно, чого нам не вистачає. Це мій улюблений район Кракова Казиміж. Там дуже багато таких цікавих вітрин мистецьких, дуже багато крамничок. І от саме там я їх знайшла.
Страхітливість маски – це про наших внутрішніх монстрів. Їх ми приховуємо з особливою ретельністю. Оригінальність, дивакуватість, іноді навіть потворність Юлії особливо до душі саме такі її роботи. Вони максимально ілюструють обрану тему та жанр, у якому себе знайшла.
А і оце про таких наших маленьких і часом не дуже внутрішніх монстрів, які ми намагаємося приховати. Інколи отакі от зуби і кіхті, якби ми не старалися, вилазять назовні.
Юлія Гомеляк – одна з рекордної кількості прикарпатських митців, які поповнили в дві тисячі шістнадцятому лави спілки фотохудожників України. Професійна фотографія набуває жіночого обличчя, адже у цьому символічному десятку троє хлопців і семеро дівчат. Юлія – одна з небагатьох, хто настільки вдало віднайшов свій шлях у фотографії, продовжуючи створювати світлини плідно та з натхненням.
Не знати, звідки вона береться, ну, але це і не обов'язково пояснювати. От, е, плюс вона ще й в школі мистецтв вихідного дня вчилася, також пробувала малювати, але все ж таки вона знайшла себе в фотографії. І, власне, те, що вона поступила в спілку фотохудожників з другого разу, і з другого разу виграла стипендію міністра культури Польщі Гауде Полонія цього року. Ну, це вже щось, про щось говорить.
Тут важко виділити якусь роботу, їх треба всіх розглядати в комплексі. Це якби єдиний проєкт, він на одній хвилі, єдиний задум. Ну, може, якісь роботи є такі більш акцентовані, але все рівно я, я для себе не можу виділити.
Минулий рік у Європі видався дуже добрим для виноробства.
Вино вийшло надзвичайної якості, і що трапляється раз там на кілька десятків років. Тобто це вино п'ятнадцятого року з роками буде все дорожчати і дорожчати. Ну і щоб у Юлії роботи її дорожчали, дорожчали всі, які були з шістнадцятого року.
А дві тисячі шістнадцятий у Юлі був таки вдалим, проводжаючи його першою персональною виставкою проєкту, яким можна сміливо пишатися, цією ж експозицією мисткиня зустріне й новий дві тисячі сімнадцятий у мурах фортечного бастіону.
Попри завершення проєкту та року, стріт-арту в її творчості бути й надалі, бо все хороше, що сталося в житті, вартує продовження.
Півроку я мешкала в своєму улюбленому місті Крак-, Краків. Я відвідала багато країн, я створила, я вважаю, хороший проект, яким я дуже задоволена. Познайомилася з багатьма цікавими людьми, особливо от на проєкті Гауди Полонії. І от зараз вступила в спілку теж дуже багато хороших людей. Ну і для мене це такий чудовий рік, якихось таких можливостей, знайомств, творчості.
У дві тисячі сімнадцятому мисткиня не планує відмовлятися від подорожей, таким чином і продовжить проєкт «О дивний новий світ».
Вітрин завжди багато і вони завжди цікаві. Але окрім того, паралельно в мене вже є деякі плани, які, ну не знаю, як я їх зреалізую, коли вже будуть реалізовані, тоді вже, напевно, більше буду про них говорити. Є декілька вже на меті проєктів, над якими я хотіла почати працювати, от якраз десь на днях, мабуть.
У Івано-Франківську специфіка її творчості змінюється майже автоматично. Стріт-арт і загалом урбаністика залишаються, проте жодної вітрини. Навіть тепер, попри всю їхню новорічну оздобу, вони не вирізняються особливою оригінальністю. Все тому, що дивацтва в рідному місті, на жаль, для Юлії досі не в тренді. Тут уникають потворності чи кумедності, а радше знову ж таки приховують усе це максимально ретельно.
Коли я потрапляю в Франківськ, мене більше починають цікавити люди і портрети, мабуть. Бо все-таки до цього міста звикаєш інколи так, коли гуляючи Франківськом, бачиш якісь моменти, які ти, якісь будинки, які ти навіть ніколи раніше не помічав. Але от саме цей проект я його не бачу в Франківську. Я бачу більш десь в якихось інших містах. У нас вітрини досить прості, і немає до чого так от зачепитися оку. Вони красиві зараз, наприклад, новорічні, прикрашені, але вони більш такі солодко красиві. Ну, до мого проекту воно не дуже личить.
Люди мистецтва вірять у краще і намагаються його створити, а з такою певністю новий рік починається простіше і значно приємніше.